Співочі вечори дві тисячі десять успішно стартували. Сьогодні другий день співочого фестивалю. Скульптори продовжують працювати із каменем, тоді як на сцені літнього театру до виступу готується Київський театр поезії та пісні. Попри спеку, цікавих на центральній алеї парку п'ятдесятиріччя не бракує. Відвідувачі фестивалю спостерігають за тим, як з легкої та вправної руки митців кам'яні брили оживають. Вже за двадцять днів вони перетворяться на вуличні фонтани.
Ну, ще поки нічого не розуміло. Через недільку буде щось вирисовуватися, а так
Ну, думаємо, да. Будемо приходити і дивитися.
раз в неділю приїжджаєш і щось змінюється. Дуже цікаво.
Черкаський митець Віктор Крючков працює над скульптурою фонтаном «Яблуко». Сюжет витвору біблійний – Адам, Єва, між ними змій-спокусник та райське яблуко.
Десь процентів на п'ятнадцять обтисали тільки, груба обробка. А вже далі піде вже завтра і подальше, вже буде там більш детально, вже буде проявлятися, з кожним днем все буде чіткіше вирисовуватися.
На сьогодні скульптори свою роботу завершили. Тепер на головних героїв фестивального дійства чекають на сцені.
І хочу побажати, щоб з кожним роком, після кожного такого фестивалю, наше місто ставало ще красивішим. Оголошую фестиваль відкритим.
Після офіційного відкриття фестивалю кам'яної скульптури зі сцени літнього театру парку п'ятдесятиріччя зазвучала бардівська пісня. Київський театр поезії та пісні презентував черкаській публіці літературно-пісенну виставу «Недвижимая тінь від мікрофона». Спектакль присвячений творчості Володимира Висоцького.
Потихоньку стали забывать Владимира Семеновича. Уходит поколение, ну, сами вы понимаете, тридцать лет сейчас со дня смерти. И именно эта причина, в общем-то, послужила для создания этого спектакля. Причем главная идея заключается в том, чтобы мы призываем всех исполнять Высоцкого.
Спектакль вже побачили глядачі Москви, Одеси та Чернівців. Цього разу під пісні Володимира Висоцького ностальгували черкасці, переважно зрілого віку.
Сегодня я особенно хриплю, но изменить тональность не рискую, ведь если я душою покривлю, он ни за что не выправит кривую.
Артисти від такого теплого прийому черкащан залишилися задоволеними та пообіцяли обов'язково приїхати вдруге, вже з іншим спектаклем. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.